Цей куточок мого двору із компостом у кінці я завжди стараюсь не показувати в кадрі, а тут цілий рілс вирішила йому посвятити. Тут є доріжка із залишків плитки від ремонту в будинку та тіньова клумба із хостами, які за 2 роки вже гарно наросли, але все ж бур'яни не заглушили. Минулого року я її полола разів з 10, і це єдина моя клумба, яка ще не замульчована. Виправляю це, бо сил моїх та часу уже на неї немає. Тут пирій, тому обов'язково використовую агроволокно 50-ку. Ось такі кріплення маю для нього. Ще надумала пофарбувати в чорний колір цей компост. Не судіть строго, він вже дуже страшний, я це знаю. Я його сама 5 років тому будувала, вперше тримала в руках шуруповерт, але 5 років простояв. <laughs> Можливо, колись куплю інший. Це до, а це вже після. Результат непоганий, але ще треба корою засипати. Тому пішла я на сайт магазину «Екомода» замовляти.